То, що відбувається в природі, і ті енергії через розуміння, усвідомлення і обрядову якби сторону ми привносили в своє життя. І тим творили нашу магію. Тобто ми ту енергію направляємо, долучаємо до наших життєвих і колективних творінь і отримуємо нашу магію. Ми знаємо, що зимове сонцестояння було в ніч з п'ятниці на суботу, то й сама довга ніч і самий короткий день. Карачун. Карачун, я так цікаво спостерігати, які йдуть зараз кругом дебати, що таке Карачун, що таке Рождество. І це так дуже тішить з одної сторони, що люди просипаються і задають тому питання. Карачун – це не є не Бог, Карачун – це не є щось. Карачун – це є то, що укорочує, картає. Да? Тобто ми знаємо, що в нашій мові укоротити, да? Тобто то, що укорочує. Якщо до того часу Карачун укорочував день і було зимове сонцестояння, то тепер він почне з завтрашнього дня укорочувати ніч. Да? І вона теж буде зменшуватись аж до літнього сонцестояння. Тому всі наші свята, вони мають природні цикли і підтвердження головним чотирьом святам, сонцекресним святам. Два сонцестояння і два рівнодення. Тому це є одне з найважливіших свят, тому що не просто зараз іде народження нового року, не просто це є здвиг циклів, зміна енергії на новий рік. Зараз цей, як то кажеться, Рождество, воно здвигає на цілу епоху енергії. Зараз це є дійсно таке епохальне дійство, тому хочеться, якби, щоб ви налаштувались на цей процес і зрозуміли для себе глибину можливостей. Скажімо так, боги дають нам можливості. Наскільки ми їх використовуємо, вже залежить від кожного з нас. Я якби показую, яка можливість є зараз. Якщо хтось там збирався, думав, там на щось рішитися, але не рішався, то це саме той момент, коли можна це зробити. Коли хтось там думав, що воно якось прийде, то це той момент, коли воно прийшло. І тільки від нас залежить, наскільки ми готові на ті зміни. Тому що змінити, зупинити Всесвіт ми не зможемо. Підлаштуватись і скористатись можливістю – це в нашій силі.
Тож, Божич Коляда, початок вмирання старого нашого діда, Сивояра, старого сонечка, який там в наших колядках виспівується як там або порося, або щось таке, або той самий же ж бадняк, який ми сьогодні будемо вшановувати і спалювати. Це як символ старого, того, що відходить, те, що ми готові відпустити, те, що ми з любов'ю і вдячністю готові відпустити. Бо для того, щоб прийшло нове, треба оцінити і подякувати старому. По-другому не буває. Тож давайте налаштуємося на ті енергії, відчуємо такий підсумковий для себе, да? Бо зараз отих 3 дня, які триває саме оцей перехід, це таке, знаєте, як між вдохом і видохом. Ну, хоча в тому випадку між видохом і вдохом. Той старий рік іде, але вдоху ще немає. І 3 дня для Всесвіту відбувається така пауза. І в ту паузу, от 3 дня тиші, внутрішньої тиші, внутрішнього спокою, ми вкладаємо наші образи, наші бажання, наші плани на весь наступний рік. А тут можна і на всю епоху, на то, що ми, в принципі, можемо для себе створити. Роди Всевишні, боги рідні, предки світлі, Батько Дажбоже, прийдіть, благословіть онуків Дажбожих на проведення свята нашого, на чествування Божича Коляди. Прийдіть і благословіть. Любов'ю, вдячністю вкладаємо. Прийдіть і благословіть кутю нашу і узвар святий, який від сердець наших ми удіємо.
Боги рідні, прийдіть і благословіть кутю нашу, узвар святий.
Хай сповниться вона любов'ю, силою і наснагою, хай принесе силу і здоров'я родам нашим, сім'ям. Хай діти многі наші ростуть в любові і в радості, і справу нашу примножують. І так мир і злагода на землях наших утверджується. Ім'ям рода Всевишнього.
Пожертва прямує назустріч сонцю. Прийміть, рідні боги.
Це дар матері нашої корови Замунь, багатства і статку. Рік повниться благом, і огнебог жде пожертв. Прийміть, боги рідні, пожертву нашу від сердець, від родів наших, від громади нашої славної. Пожертва від сердець наших прямує вам, боги рідні, на славу. Слава!
І то є велике диво кола живоявлення, що у смерті є життя, старе поступається місцем новому. Славу співаємо Дажбогу Трисвітлому, який Божичем прийшов до нас, йому пожертви складати та мости мостити.
Брама небесна відкрита, і лада зійшла в яву. Богиня матір наша народжує Божича у славі. Вознесемо же молитви та слова дяки світу білому.
Синій. Ідіть до нас, золоті кола, у яві крутити. Дідухи наші кличуть рід православний до пам'яті, аби згадали витязів славних війська Перунового.
Весь люд православний вам треби несе, короваї великі, духмяні, сонцелик, і жив поживу всяку. І волхви жертвоновні вогні палять, славлення до вирію посилають, богів закликають. Славимо Сварга великого Бога нашого, Отця Небесного. Шану йому складаємо і царство йому у віках прославляємо.
Вдячності, прийняття, любов, все те, що було, все старе ми відпустили. І тепер такі з відчуттям легкості, новизни, да, нового кроку, нового життя, нового року, нового періоду. Відчуйте, що необхідно зараз вам, що хочете ви, перебуваючи тут, в колі священному, де брама небесна є відкрита, де боги рідні поміж нас, де предки світлі чествуються, радуються разом з нами. І всі бачать, як ми вшановуємо, тішимось разом з богами рідними та предками світлими народженню сонечка нашого, Дажбога. Повели батька нашого Сивояра, Овсеня, як ми уславили лики Дажбожі, як ми заклали образи, як ми створили все це наше колективне творіння нашої магії родової. Відчуємо, зрозуміємо, що починається нове. Нове – це є наслідком того, що було. Нове – це не означає, що ми можемо забути, відпустити все, що було. Ми приймаємо як з вдячністю, приймаємо як досвід, як уроки. Тому що ми, онуки Дажбожі, пам'ятаємо про те, що ми сюди прийшли для навчання.
Добре чи зле оприділяє тільки наша свідомість. Ми же творимо, беремо на себе відповідальність за те, що вдіяли. І робимо висновки, чи продовжуємо, чи міняємо, чи зупиняємо. І як далі діяти згідно свого призначення, згідно того призначення сімейного і родового, для чого ми тут якби в явний світ і прийшли. Тобто ми, як вдячні онуки, беремо повну відповідальність за своє життя, без почуття провини, а з повною відповідальністю. І пам'ятаємо, усвідомлюємо, що, власне, наші образи на писанці роду і творять наше життя. Власне, усвідомлені, утримані, якісні образи, як зараз ми створили і заклали в наші караваї, і послали через огня Симаргла до богів рідних, щоб все відбулось і справдилось. Давайте зараз ще вшануємо наших богів і заспіваємо колядочку. Щедрий вечір. Добрий вечір.
Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, захід паляниці, з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, бо прийдуть до тебе три праздничні гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Хочу побажати всім вам, щоб ті енергії Божича Коляди, енергії народження, енергії творення всіх ваших справ, всіх ваших починань в цьому році були з Божим благословінням, з предківською допомогою на добро, на щастя кожному з нас і всьому нашому роду. Ідіть з миром і творіть добро. Ім'ям роду всіх. Хай боги рідні предки світлі вас ведуть силою, наснагою, мудрістю.
Відаю, що всесвіття є рік, і всі многоіменні боги поєднані в ній.
Народження — це є формування собі наступного року, де кожен день дорівнює місяцю, і ви собі в той день вкладаєте ті образи, що ви хочете бачити в січні, в лютому, в березні. І от цей образ, який ми сьогодні творили, ви його розбиваєте вже на деталі. Аналогічно 12 днів святок, тільки ми святкуємо день народження Божича.
Це виходить як щит SvaRod, оце якраз.
Саме так. Ну тільки але 12 днів, тобто воно несе свій сакральність. От ми розуміємо, що зараз от тих 3 дня це така мертва пауза. Ну, ідуть родові шляхи. От грубо кажучи, да? От ідуть родові шляхи, йде процес народження. Ми святвечором фіксуємо народження. Все, Божич родився, і додаємо тих ці святки 12 днів, які закладаємо образи. Тому я вам раджу кожен день, тобто до Йордана, розписати, як ви помісячно, що де має бути.
Собі і кожного дня візуалізувати і розпаковувати цей образ. Розумієте, так? Є стратегічне планування, а є тактичне. От, грубо кажучи, от ви собі створили, <coughs> що ви хочете <coughs> на весь рік, а тепер ви детально покроково його. Ну, давайте так, духовний менеджмент, так, чи як це там <laughs> називається. Розбиваєте собі вже конкретно. І в тому заключається наша родова магія. Зрозуміло?
Та дістанемо дрібного піску, даж Боже. Та дістанемо дрібного піску, даж Боже. Дрібний пісочок посіємо ми, даж Боже. Дрібний пісочок посіємо ми, даж Боже. Та нам станеться чорна землиця, даж Боже. Та нам станеться чорна землиця, даж Боже. Там дістанемо золотий камінь, даж Боже. Там дістанемо золотий камінь, даж Боже. Синє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святі, ой, дай Бог, радять радоньку, кого в море послать, ой, дай Бог, ой, пойди, Богдан, бо море на дно, ой, дай Бог. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим Людям на здоров'я. А та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А першому красне сонце, щедрий вечір, а в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.